Кажи. <laughs> Всім привіт, друзі. Ми зараз з Дянкою, моєю сестрою. У неї удома. А! Дяна! Від мене. Це монстр. Ми тікаємо від монстра. А це наш монстр. Короче, це велике відео. Зараз в шортах, бачите, нам жарко. З літо на дворі. Короче, ми з Дянкою в нашій бабусі. Дяна, ми сестра, ми в бабусі чек. Може, ми потім знімемо румтур міні. Ну, там ми зараз на кухні сидимо. Ну, там в інакшій кімнаті, не знаю, чому чути, як ти туди, там потім, то там йти назад, то там бабуся сидить, там моя мама, тато, Міша там сидить, ну, от. Дінь-дінь-дінь. От, і що ж можу сказати, не знаю, що сказати. От, короче, ми з Насті ой, в Насті, кажу, з Діани у бабусі. Тобі подобається бабусі? А що ні? Мені подобається. Вона їсть конфети. Ти баба Яга солодка. <laughs> От так, короче. Давай будемо знімати румтур.
Окей.
Ти будемо показувати, покажемо бабусін дім. Ну, тільки оцю, вона поки таку кімнатку, окей? Хочеш? Давай. Ти дуже цукерки, я покажу першу цю кімнату. Румтур, короче, бабусиної кухні, да? Тут мій один диван, на якому Діана любить лежати. Там всяке таке, стіл, на якому ми їмо. Ще один диван, два крісла. І така от кухня, там чашки і так далі. Ну, така кухня, холодильники. От, тут така карта України, до речі, яку можна по магнітах. Тумбочки і так далі. І так от підлога. От, тепер там ванна. Ну, там ванна, напевно, всі знали. Ну, це просто ванна. Ванна, раковина, це акумулятор, тому що у нас немає світла, правда? От, але від акумулятора у нас є світло. Раковина, душ, туалет, стиральна машинка і отак. Ну, тут давайте ми вам покажемо. Тоді ми прийшли ще в одну комнату, тут йдемо. Діана, яка стрибає. От, це новорічний гномік, телевізор. А це спальня, там, де спить бабуся сама. От. Ну, інколи тут або бабуся спить, або спить мама, наша мама з татом, як приїжджають. Але більше тут спить бабуся. От, тут бабуся тапочки, всякі такі, різдвяна резинка, столик, вікно, підвіконник, вікно. Тут ці картинки, тут такі, оце Діана, до речі.
Оце Діана. Ну, коротше, тут ще брат. Хоче.
То не брат, то дядько Василь.
Ну, а там твій брат. Тоді палетка тіненька. Та йдемо, зараз будемо знімати тут. Поняха Діана. Тарілка ось так, коротше, у нас ось от, дінь, дінь, дінь. Йдемо, тепер йдемо на двір. Тепер ми з Діаною вийшли на двір. Зараз покажу вам наш двір. Машина.
Ровери.
Ровер.
Отут.
Тоді там міні-ровер бабусі. І тут Діанин ровер. І да, тут така в нас искусственно зроблена риба, яку робив мій тато. Йдемо у бок. Да. Тут у нас ну, корічки, всяке таке. Далі це батут, це така у нас віддихальна зона. Тут батут, вікно. А то, дайте це вікно з нашої зеленої кімнати. Гамачок, кажи, там отдыхаем. Город. Тоді тут така зона. Там Діанин старий велик. Отак, коротше. Також тут, як ви бачите, росте малина чорна і яблука. І міні-тіньочок, тут барбар. Яблука. Де не світить сонце в очі. Тоді у нас тут там пташки. Це у нас гора. Да, у мене тут телефон не впав. Патики, там у нас колись жили нутрі, які мали клітки, там вони виходили, там що в них було міні таке озерко. Діана. Ай, мене щось мені кусає. Драбинка. Велик ще один. Стара наша машина. Стара наша не робить, це там наша червона. Це, ну, це бабусина машина. От. Коврик. Діанина коляска. І самокатик. Ну що тут ще? Ну, це вже просто. Давайте покажемо. Що? Мангал, виноград. Ну, і все. Там город, сміття. Ну, вроді пішли до хати. Ти виходиш поїсти манінку. Ну, така велика кропива і малина.
Нема.
Тут трошки є. Таке сонце величезне, що це капець. Треш. Ладно, йдемо до хати всередину, тому що дуже жарко.
На двір не можна виходити, бо тут жарко.
Угу, пішли.
Да. От. Ми вчора думали, вчора вечором думали, що ми нині
Не знімати відео.
Це знати. Діана творить картини искусства. Да? Прапор України. Так. Шльопанці всі наші. Званяємося. Йдемо на кухню. Назад, тому що ми на кухні саме. Йдемо. Отак, ми знову на кухні. Вона дуже жарко. Діана точить конфети. І спить. Ну, не спить.
Що? Телефон, планшет.
Що?
Планшет.
Ага, планшет. Так, там у нас є повітряний змій, може, ми потім його дістанемо і будемо запускати.
Ставимо до колока. Багато років.
Так, короче. Ми тут полили. Ага, соус від сухариків. Ну, так, ми з Діаною не маємо чим зайнятися. Ми зараз будемо робити картину на телефоні, тому відео вже не буде, може, потім що буде.
Я хочу картину вже.
Зараз буду малювати картину.
Я не знімаю.
Зараз будемо малювати картину. Віддихати. Там чайник кипить. Не кипить. От. Нам скучно.
О, ну давай, я.
Зараз ми будемо грати. Коротше, ми будемо зараз знімати, не знімати, а робити картину.
А бабуся пішла до церкви.
Ну, церкви немає. Наша бабуся вдома. А вона зараз має піти вроді би в магазин чи куди.
Та вона вже прийшла вроді.
Ні, вона ще вдома. Отак. Зараз ми будемо малювати картину, а потім щось ми ще будемо робити і будемо знімати. Може. Да. Короче, всім па-па. Па-па, кажи. Ми будемо малювати картину на телефоні, а потім до вас переключимось і, може, буде ще друга часть довгого відео. Всім пока.
Дай, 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 дай.